Так, ну і зараз у нас буде короткий огляд Philips. Це Philips роторна електробритва, 5000 серія Norelco. На американський ринок вона розрахована, тому і тут Norelco надпис. Це і хороший варіант подарунка, і для власного використання. Хто любить ось такі формати, то цей варіант вам буде супер. Значить, подивіться, будь ласка, в першу чергу, три плаваючі голівки, і вони дуже, по-перше, і рухаються, і повністю весь блок рухається. Як і кожна голівка плаваюча, так і блок 360. Тобто, чому 360? Тому що він вліво-вправо, вверх-вниз, він рухається, повторює контури обличчя. Хороший індикатор, не важкий, і також, бачите, є ребриста поверхня, щоб він не сковзав. Звичайно ж, це водонепроникний, тобто це і вологе гоління, це і сухе гоління. Також ви бачите, тут у нас три плаваючі голівки з пружинкою. Тут, ось бачите, є сині елементи, це тут іде як самозаточення, тому класний варіант, хороший подарунок або для власного використання. В комплекті кабель USB, тример, до речі, ще є, це теж зручно. Тобто тримером можна зняти масу і пошліфувати голівкою. Водонепроникний корпус, і тут є екстра зарядка. Тобто тут акумулятор витримує годину роботи. Якщо не прослідкували, то у вас розрядився пристрій, ви можете поставити на 5 хвилин зарядку, і цього вистачить на одне гоління. Тому ще раз можемо підсумувати, що це хороший подарунок, тому що це надійний пристрій, розрахований на тривале використання і також для власного використання. 3500, гарантія на 2 роки, відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте.